Привіт! В цьому відео хочу познайомити вас з цікавим мобільним додатком для вивчення англійської мови Praktika A I, який працює на базі штучного інтелекту. Тут ви можете вивчати англійську мову не тільки відокремлено, а спілкуючись. Тобто, якщо ви колись відвідували speaking club и, де збирається групка людей, обговорюють якусь тему, то тут ви можете це робити. Співрозмовник у вас буде аватар зі штучним інтелектом, який буде задавати вам тему розмови. Ну, ви самі можете вибрати потрібні вам теми, і у вас ці уроки будуть поєднуватися. Тобто ви можете з цим аватаром обговорювати різні теми і заодно вчити граматику англійської мови, якісь нові конструкції речень, якісь нові слова. Ну, я зараз покажу, як цей додаток виглядає зсередини. Щоб його встановити, вам потрібно буде зайти в App Store, якщо у вас iPhone, або якщо у вас Android, то в Play Market. І в пошук-, в пошуковій системі ви просто знаходите цей додаток. Називається він Praktika A I, як я вже сказала, ось так воно пишеться. І ось так виглядає фіолетова іконка Speaking English Praktika. Далі ви його встановлюєте, так як він в мене вже встановлений, то в мене є update, тобто оновити. Я натискаю, заодно оновлю собі цей додаток, і ми вже його роздивимось зсередини, як воно виглядає, які там є можливості. Зразу скажу, що додатком можна користуватися як безкоштовно, там є свої ліміти, наприклад, на урок там десять хвилин виділяється. Є також платні версії, ну ми зараз це все побачимо. Давайте я перейду, ось він у мене внизу додаток Практика. Коли ви його встановлюєте в перший раз, то вам треба буде авторизуватися, можна швиденько авторизуватися за допомогою Google аккаунту. Далі у вас там буде невеличкий квіз опитування, де вам треба буде вказати свої дані, ім'я, вашу рідну мову. І там буде невеличкий тестик для того, щоб додаток визначив ваш рівень англійської мови. Ну, навіть якщо вам здається потім, коли він визначив ваш рівень англійської мови, що вам це йде важкувато, далі ви можете ось тут от перша вкладочка Lessons, у мене він визначив, що в мене Intermediate B один, то ви можете тут натиснути і вибрати собі інший рівень. Наприклад, мені важкувато йде Intermediate B один, so я можу вибрати Elementary тут, наприклад, так? Або навпаки, щось мені легко йде B один, я можу собі вибрати більш складніший рівень. Тобто це можна міняти. Ось, також у вас є вкладочка Profile, вона внизу остання, і тут будуть ваші дані, ті, які ви вводили, коли авторизувалися в додатку. Так як я вже тут авторизована, у мене вже дані є, там ім'я моє, рівень англійської, знову ж таки, можна Тут його поміняти, там I'm just starting, я тільки починаю, can only speak on simple topics, я можу тільки говорити на прості теми, I'm ready to speak in my daily life, я готовий спілкуватись в, моїй, в моєму повсякденному житті, I can talk about almost anything, я можу спілкуватись майже про все. So, вибираєте рівень, якщо початківець, то I'm just starting. І далі він під вас підлаштує оцю програму. Native language, тобто ваша рідна мова, так само обираєте. І ось тут, ну, зараз у мене безкоштовна версія, ну, є оці subscription, тобто платні підписки. Давайте зразу глянемо, які тут ціни. Тут є семиденний безкоштовний період, це якщо ви вибираєте якусь із платних версій. Тобто не натискайте, якщо в подальшому не плануєте оплачувати, просто тоді користуйтесь поки що безкоштовно. Якщо плануєте, ну, якби оплачувати, то можете собі вибрати старт seven day free trial, тобто спробувати його безкоштовно і далі вибрати собі варіант оплати. Тобто тут, в принципі, ціна досить лояльна, сім днів безкоштовного періоду, далі виходить двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, ну, грубо кажучи, тридцять доларів за три місяці. Або можна оплатити зразу на рік популярний тариф за сто двадцять доларів. І тоді у вас буде безлімітне speaking, да, тобто ви можете обговорювати оці теми без тих лімітів десять хвилин, вивчення, там десять тисяч плюс хвилин персонального вивчення з оцим Artificial Intelligence Avatars, тобто аватарами, створеними штучним інтелектом, безлімітна зворот, безлімітний зворотній зв'язок і ексклюзив, ексклюзивний контент. Ось це на платному тарифі, я, як уже сказала, зараз на безкоштовному. От і у мене, бачите, тут десять хвилин зараз помічено, тобто зараз, якщо я якийсь урок виберу, то мені на нього дається десять хвилин, причому я помітила, що воно якось по-різному. То буває, заходиш в якийсь урок, воно тобі лімітує тебе оцими десятьма хвилинами, то буває, заходиш в якийсь урок, воно тебе десятьма хвилинами не лімітує. Тобто я особисто вже цим додатком, мабуть, користуюся тижня два, і за цей час, ну, я кожен день практично заходжу, вивчаю десять-п'ятнадцять хвилин в день. Ну, коли він мене лімітує, то я по десять хвилин, коли не лімітує, то я можу довше там якийсь топік вивчати. І тут у нас перша вкладочка Lessons, тобто він дасть вам список уроків, і ви починаєте так іти по списку. А, тобто я вже оці, які горять у мене зеленими такими кружочками, то я їх вже пройшла. І а, ті, які у вас отакі сіренькі, то ви їх, ну, вони вам ще попереду, ви їх пройдете. І не можна переключитися на якісь із цих сіреньких уроків, доки ви не пройдете, ну, тобто тут іде по порядку. От зараз я вчора проходила Lesson двадцять один, Roleplay The Importance of Opinions, і в мене після цього загорівся наступний урок двадцять другий. Тобто я не можу перескочити з двадцять першого на двадцять четвертий, мені треба йти по порядку. Також Ви можете, от отут у нас є друга вкладочка Practice, ви можете налаштувати. Тут у нас ідуть топіки, ну, по темам, Job and Career, тобто зараз про роботу і кар'єру, там beauty, шопінг, фінанси, соціальні мережі. Ну, ви можете там собі вибрати, ну, бачите, воно вибирає ці топіки, пропонує платний тариф. Також у нас є можливість custom, тобто ви можете задавати власну тему і власну тему уроку. Ну, скоріше за все, це буде доступно на платному тарифі, хоча от воно дає. Допустимо, він мене питає, про що я хочу поговорити, так? Тобто з цим аватаром. Я можу описати конкретну ситуацію, роль аватару задати, собі роль задати. Ну, допустимо, я влаштовуюсь на якусь роботу, я хочу потренуватися а, в цьому от робочому інтерв'ю. Я можу задати ситуацію, там я на таку-то посаду претендую, а ти, аватар оцей, в тебе роль інтерв'юера по роботі, там хедхантера, а моя роль у цієї людини, яка прийшла на цю вакансію. І тут ви вибираєте собі ім'я аватара, тут Джон, Гаррі, Венздей, Каміла, Аліша і так далі. Тобто можна вибрати собі аватар чоловічого персонажа і жіночого, і на цю тему з ним спілкуватись, почати урок. Тобто є така класна так само функція. А далі, от, ну, ці уроки, коли ви проходите, у вас тут будуть results, тобто ваші результати. Тобто от ті уроки, коли ви проходили по датам, самий перший старт, от коли я почала, от з тринадцятого серпня я почала, і в мене сьогодні двадцять сьоме, ну я вчора проходила уроки, тут ви бачите двадцять шосте, двадцять п'яте, двадцять п'яте, деколи я по два уроки проходжу, деколи він не лімітує ці десять хвилин на один урок, так у нього буває, то лімітує, то не лімітує, я можу в один день пройти там більше, ніж один урок. Деколи проходжу тільки один урок. Ну от майже кожен день, ну бувають пропуски. Тобто я почала тринадцятого серпня і в мене сьогодні двадцять сьоме, так як я вам казала, да, вже майже два тижні. Окей, а як виглядає урок? Ну от коли ми заходимо в якийсь урок, не знаю, а, на жаль, на безплатному тарифі не зберігається історія уроку. Якщо я зайду в якийсь пройдений урок, то він мені його історію не відкриє, він мені його якось запускає заново. Зараз.
Greetings, Victoria. How's the weather over there?
Ось, це мій аватар, з яким я спілкуюся, і він починає зі мною, ну, говорити, починає старт топіку. І тут пішов мій відлік хвилин. Тобто, на жаль, на безкоштовному тарифі ті уроки, які я вже пройшла, у нас був діалог з цим аватаром, воно не зберігає, я можу ці уроки пройти, як бачите, повторно і почати з ним заново спілкуватись. Щоб з ним почати спілкуватись, ну, тут можна е, писати йому текстом, якщо ми клікаємо на оцей конвертик, а можна з ним говорити. Тобто, що вам в пріоритеті? Хочете ви прокачувати письмову англійську, то пишете. Я зараз прокачую усну англійську, тому я йому відповідаю. Якщо він вам щось написав і ви не зрозуміли, то тут напроти його діалогу є отака переклад. Да? Тобто ви можете ще раз, допустимо, прослухати, нажати.
Greetings, Victoria. How's the weather over there?
Тобто він ще раз, да, проговорив. Або я можу натиснути і перекласти. Привіт, Вікторія, як там погода? І далі, якщо ви йому хочете відповісти, то якщо ви хочете написати там The weather is great, То пишете. Якщо ви хочете сказати, то натискаєте на мікрофончик і утримуєте. Тут ще є функція hands-free, поки що вона в бета, ну я чисто через мікрофончик спілкуюся. Також тут можна обрати швидкість повільніше, щоб він говорив. Допустимо, у мене зараз стандартна стоїть один ікс. Якщо я хочу, щоб він говорив повільніше, то я можу вибрати нуль сімдесят п'ять або ще повільніше нуль п'ять. Окей, і допустимо, я йому хочу відповісти. Я натискаю на мікрофончик і кажу: Hello, the weather is great, how are you?
I'm doing well, thank you for asking. Now, let's get started with our English quiz. Are you ready? Here's your first question. one. Which of the following is a noun that describes a positive attitude? A. Happy. B. Sad. C. Angry. Please select the correct answer from the options provided.
Ось, і ми вже починаємо наш урок. Як ви бачите, він мені вже дає квіз, питає мене, які з наступних іменників описують позитивне відношення, happy, радісний, sad, сумний, angry, там злий. І я йому відповідаю, так у нас будується комунікація. Тобто ми можемо як у довільній формі на якусь тему дискутувати, він мені задає питання, я відповідаю, далі ми розвиваємо цей діалог, чи це може бути якийсь урок ще з граматикою. Так, він мені спочатку пояснює якісь правила чи якусь конструкцію, а далі просить мене скласти там приклади речень, відповісти на квіз, або є ще уроки такі, як повторення, так? Тобто уроки, які там з десяти питань на повторення пройденої теми. Тобто так це виглядає. Я зараз вийду, я цей урок уже проходила, просто хотіла вам показати. Quit, я зараз з нього виходжу. Ось так будується, в принципі, навчання. Рекомендую потестувати. Бачите, в мене отут я три хвилини витратила, в мене вже на сьогодні <laughs> лишилося сім хвилин. Тобто якийсь урок можу пройти і ще сім хвилин на нього витратити. Ось таким чином ви можете використовувати цей мобільний додаток Praktika A I. Давайте я вийду ще раз, щоб ви побачили, як виглядає іконка. Можете встановити і потренуватися. Чудова річ, якщо ви хочете тренувати розмовну англійську мову, соромитись, допустимо, цих speaking club ів, так, з іншими людьми говорити, то цей штучний інтелект-аватар буде вам як співрозмовником, якого ви можете не соромитись, спілкуватись і тренувати вашу англійську. Дякую за увагу!